Друзі, вітаю вас! Ну що, сьогодні зробимо огляд лавандового поля і будиночку на лаванді. Ну, по-перше, зробили ось таку галявину ще, газон посіяли, поливаємо, покосили вже перший раз. Ну, буде де нашим дівчатам розгулятися, босоніж. Ну і вже випустила квіти лаванда. Ось така лаванда у нас. Чудово? Подивіться, чудові кущі вже всі. Та й маленькі вже бачу просинаються. Ну що, йдемо огляд будиночку. Закінчуємо вже. Залишились там деякі маленькі роботи, але будиночок майже готовий. Сьогодні розповім вам і по ціні, і покажу, як в мене вийшло. Будував власноруч зі своїм сином. Син допомагав, жінка фарбувала. Ну, вона у нас ось так вийшло. І ще перед будиночком ми зробили ось такий також газончик засіяли. Ще не косили тут. Потрібно поливати, косити, і я думаю, буде чудово. Вийшов і відразу на газончик. Босоніж дуже чудово, дуже приємно. Так. Ну що, відразу. Так, це в нас віранда. 6 на 2, 6 на метр 80. Отакий ми плафончик повісили. Освітлення вже є, розетка вже є, Wi-Fi є. Так, давайте покажу вам освітлення. Круто, да? Так, ну що, встановили ось такі двері. Як вам панорамні такі двері? Дуже світло в кімнаті. Зараз все вам покажу. Чудові двері коштують 30 тисяч гривень. Весь будиночок обійшовся нам десь 5 тисяч євро. Зараз все розповім, все покажу. Так, ну що, заходимо. Опа! Підлога наша. Ось така підлога. Як вам? Сьогодні закінчили ми її збивати. Дошки дуже криві були. Стягували, стягували, ну якось стягнули. Стіни вже обшиті. Вагоночка. Запах, ну дуже кайфовий запах. Люблю такий запах. Так, потолок також обшили, світло є. Розетка є, дві розетки в кімнаті і світло. Як вам?
Вже можна жити. Будемо скоро ночувати, все покажу. Відпочинок на лаванді. Круто? Запах буде вже, коли дощ пройде, дуже чудовий запах. Так, і ось така в нас кімната тут. Ось така кімната. Все також зашили. Все зашили. Зараз встановили унітаз. Тут буде унітаз, рукомойник і тут буде душова кабіна. Все, ну такі умови зробимо. Що залишилось зробити? Що залишилось? А, світло також, і розетку встановили. Розетка, світло. Як вам? Круто? Круто. Повноцінний будиночок. Що залишилось зробити? Зараз замовимо плінтус, фріз, накладки, шви закрите. Все це вирухаємо і замовимо. Все це буде дерев'яне. По ціні обійшовся, як я вже сказав вам, біля тисячі, 5 тисяч євро. Але в інтернеті продають 20. Будуйте самі, нічого складного нема. Час, час, але можете заробити. Я заробив за місяць, ну, бачите, 15 тисяч євро. Тільки ніхто мені їх не заплатить. Це точно. Як вам наш будинок? Подобається чи ні? Що буде всередині? Встановлюємо. Ось тут десь двохмісну кровать таку купимо, диванчик якийсь. Можливо, там стіл буде. Зробимо всі такі умови, щоб люди змогли приїжджати відпочивати. Відпочинок на природі, можна попрацювати. От син в мене працює. Закриється там в кімнаті, сидить, щось працює. Буде вже працювати на свіжому повітрі, на лавандовому полі. Поруч, хто хоче порибалити, приїжджайте, в нас і рибалка є. Ви всі бачили, вон бесідка така. Будемо приходити туди працювати. Бесідочка 6 на 6. Можна переночувати, порибалити. Ну, всі умови будуть. Всі умови будуть. В ставку дуже великі коропи, карасі, все є.
Ось таке лавандове поле. Вже десь через півмісяця вже розпочнеться перша фотосесія. Дівчата любили до нас приїжджати, дуже їм подобалось наше поле. Ну, а цей рік буде набагато краще. Вже зможуть де переодягнутися. Всі умови й будуть в будиночку. Так що приїздіть до нас ще і на фотосесію. Фотосесія, відпочинок, рибалка. Ну що, друзі, будинок вам показав, все показав. Залишилось останнє. Всі фрізи, все це зробимо і, я думаю, пофарбуємо. Сьогодні, напевно, замовимо вже фарбу. Це нам фарба приходить день, два, фарбуємо три, набиваємо уголки чотири. Тиждень нам потрібно, щоб все це доробити. Чудово, мені подобається. Хтось питав, двері зачиняються чи не зачиняються. Все чудово. Зараз вам покажу. Великі дуже двері. Майстер чудовий приїздив до нас і все так встановив. Ну, мені подобається. Мені подобається все чітко. Це ж каркасний будиночок. Каркасний на металі. Ви бачили, як ми розпочинали. Я в наступних відео вам все покажу. Зробили ми каркас з металу, обшили його деревом. Одну сторону обшили, дерево починало сохнути і розривало будинок. Зараз ми зашили, утеплили і все чудово. Ну, вийшла ось така однокімнатна квартира. Відпочинок на лавандовому полі в будиночку в Коротичі або в Райленівці. Все, сьогодні відео виходить. Чекаємо вас на відпочинок. До зустрічі!